Наприкінці навчального року своє приміщення оновила Добротівська школа. Тепер замість старих рам стоять металопластикові вікна. Такий дарунок вчителям та учням зробив прикарпатський меценат Юрій Дерев'янко. Дана доброчинність особлива, адже до закупівлі необхідних вікон долучилася і сільська громада. Власними силами їм вдалося зібрати майже четверту частину потрібних грошей. Решту допоміг благодійник. Для освітян повна заміна вікон в школі – це дуже цінна допомога, адже навчальному закладу більше двадцяти років і жодних ремонтів тут не було.
У нас, можна сказати, були жахливі умови перебування в цих класах, тому що саме через вікна недоступ... вікна заважали отому отепленню класів, тому що постійно дуло, постійно, е... мабуть, тепло, саме тепло тікало з приміщень з-за того, що вікна були надзвичайно старі.
Чи не вперше, відколи Юрій Дерев'янко допомагає освітянам та медикам Прикарпаття, закупівля вікон проводилася на тендерній основі, що дало можливість придбати якісні вікна за доступною ціною.
Це був такий тендер, коли будь-який претендент міг протягом тендеру, впродовж тендеру переглянути ціну в сторону його пониження, виходячи з того, яку ціну запропонував конкурент. Крім того, він мав, вони мали можливість надати різні технічні варіанти вікон відповідної якості.
На знак пошани та великої вдячності за облагородження навчального закладу його дирекція запросила Юрія Дерев'янка на випускні урочистості. Не обійшлося і без подарунків. Сільський голова села Добротів вручив меценату булаву. Каже, такої масштабної допомоги в селі ще не було. Керманич Добротова сподівається, що віднайдуться ще такі добрі люди, аби оновити навчально-виховний комплекс, який зведений ще у тридцять четвертому році.
На старий корпус, у нас старий корпус це польський, ще за Польщі тут навчалися діти, і ми би спрямували на ремонт старого корпусу, на вікна, на двері, де, де вони стоять вже, кажу, ще Польща існувала тут у нас. Ще.
Випускників Добротівської школи привітав і сам меценат. Юрій Дерев'янко відзначив, що для них зараз найкраща пора, аби здобувати знання. А ще додав, всього можна досягти лише працею. Після пісень, танців та подяк почесного гостя та мецената громада Добротова проводжала, як годиться, хлібом.